Гра «Поклади цеглинку». Поклади цеглинку за коробку. Поклади в коробку. На коробку. Поклади зліва. Поклади справа. Перед коробкою. Гра «Кубик підкидай, місце визначай». Для цього тобі потрібен кубик. Його треба підкинути, подивитись на картинку та сказати, де мишка. Давай потренуємось. Де мишка? За чашкою. Де мишка? Під чашкою. Де мишка? Над чашкою. На цьому кубику від тебе ховаються кульки. Де кулька? За кубиком. А тут де кулька? Під кубиком. Успіхів тобі!